А давайте приготуємо таке корисне масло гхі, яке готується ну дуже швидко і легко. Відразу зберігайте цей рецепт. Нам необхідне масло гарної якості та спеції. У мене це часник та перець-горошок. Масло зі спеціями відправляємо у посудину із товстим дном на самий малий вогонь. Ні в якому разі його не перемішуємо, знімаємо тільки верхню пінку. Масло повинно томитись хвилин 30. Потім марлю згортаємо у 4 слої і проціджуємо. Для застигання відправляємо у холодильник і вже за годину можна смакувати. Смачного! І не забудьте підписатись на Хороша Я.